Це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів, так само й чашу після вечення, Пийте з неї всім, це є кров моя нового завіту, що за вас і за мною. Тому і ми споминають просто зарад назавжди без відом, Світлась, зацік. Твоє від Твоїх, тобі приносим за всіх і за все. що вода Господи, просимо. We